Добрий день, любі мої учні! Починаємо урок. Сьогодні ми з вами узагальнимо матеріал, повторимо наш розділ та підготуємося до контрольної роботи. Виконаємо зараз з вами завдання для перевірки знань до першого сьомого параграфу з нашого підручника. Це сторіночка 58. Отже, працюємо поки що усно. Чи є розв'язком нерівності х плюс 2 більше, ніж 7 число? І нам пропонують числа. Що нам треба зробити? Просто усно підставити ці числа. 6 плюс 2 буде 8, 8 більше, ніж 7. Правильно? Правильно. Далі. Мінус 2 плюс 2 буде 0, 0 більше, ніж 7. Це неправильно, да? Отже, це число не підходить нам. Далі. 0, 0 плюс 2 буде 2, 2 більше, ніж 7. Це неправильно. 10, 10 плюс 2 буде 12, 12 більше, ніж 7. Отже, розуміємо, що це правильно, да? Підходять нам числа 6 і 10. Далі. Запишіть проміжки, зображені на малюнках. Ми їх з вами проговоримо усно, я буду записувати. Отже, малюнок 30. Що ми бачимо? Який числовий проміжок? У нас х належить якому діапазону? Від мінус 1 включно до 7 не включно. Да? До 7 не включно. Включно, тому що у нас тут жирна точка, не включно, тому що у нас точка виколота, да? Тобто число 7 у нас не входить в наш діапазон. Як можемо це по-іншому записати? Що у нас буде що? Наш х більше або дорівнює мінус 1, але менше, ніж 7. Малюнок 31. Що ми бачимо? Що у нас який діапазон? Від мінус нескінченності до мінус 3, мінус 3 не включно, тому що точка виколота. Мінус 3 не входить в діапазон. Або як по-іншому запишемо, що х у нас який? Менше, ніж мінус 3. Да? Х менше, ніж мінус 3. Тобто х приймає всі значення, які менше, ніж число мінус 3. Далі, 32-й малюночок. Що ми можемо сказати? Що у нас діапазон який? Від 5 включно до плюс нескінченності. Від 5 включно, тому що точка жирна, да? Або як по-іншому можемо це сказати, що наш х більше або дорівнює 5. І останній малюночок просто проговоримо, що ми скажемо? Що наш діапазон від 2 до 9. Як ми запишемо через наше інше позначення, я зараз запишу, що можемо сказати? Що наш х буде Більше, ніж 2, але менше, ніж 9. Да? Від 2 до 9 не включно. Ідемо далі. Наступне завдання теж усне. Яке з нерівностей є лінійними? Які з нерівностей є лінійними з однією змінною? Давайте подивимося, пригадаємо, що нерівності вигляду якого АХ більше, ніж b, або більше дорівнює b, або менше і менше дорівнює b, де х змінна, а і b деякі числа називають лінійними нерівностями з однією змінною. Давайте зараз проговоримо. Перша нерівність. У нас тут х в другому степені, отже, це вже нелінійна нерівність. Друга, що ми бачимо? Мінус 2х більше, ніж 6. Бачимо, що це у нас буде лінійна нерівність. Да? Ось вона схожа на саме нашу першу нерівність. Да? Подумайте зараз усно і самостійно, проговоріть третє і четверте завдання. Вони дуже прості. Ідемо далі. Відомо, що х більше, ніж y. Порівняйте. Давайте запишемо, що х, пишемо письмово, це буде письмове завдання, х більше, ніж y. І будемо порівнювати х плюс 2 і y плюс 2. Щоб нам зробити ось таке плюс 2, що нам треба зробити? І до правої і лівої частини додати 2. Ми отримаємо х плюс 2, знак нерівності не змінюється, y плюс 2. Що можемо сказати? Що х плюс 2 буде більше, ніж y плюс 2. Це було перше. Друге. Знову ж таки, починаємо з того, що х більше, ніж y. Нам треба порівняти 2х і 2y. Як це отримати? Дуже просто. Домножимо і праву, і ліву частину на 2. 2х, знак нерівності не змінюється. Отже, що ми скажемо? Що 2х буде більше, ніж 2y. Третє. Починаємо спочатку, що х у нас більше, ніж y. А нам треба порівняти мінус х і мінус y. Як нам з х отримати мінус х? Дуже просто. Домножимо на мінус 1. Домножимо. Отже, х множимо на мінус 1 мінус х. Пригадуємо, коли ми домножуємо на від'ємне, знак нерівності змінюємо на протилежний, змінили знак. І y домножили на мінус 1 буде мінус y. Отже, що ми скажемо? Що мінус х буде менше, ніж мінус y. І четверте завдання. Починаємо, да, що х більше, ніж y. Треба нам порівняти мінус 4х і мінус 4y. Ми вже розуміємо, що будемо множити на мінус 4. Що у нас буде? Мінус 4х. Змінили знак нерівності, бо множимо на від'ємне. І мінус 4y. Давайте прочитаємо, що у нас вийшло. Мінус 4х менше, ніж мінус 4y. Все дуже просто, пригадали, такі завдання ми з вами виконували. Ідемо далі. Наступне завдання.
П'яте. Розв'яжіть нерівність. Розв'язуємо письмово. Перша нерівність. Мінус 2х більше або дорівнює 8. Що нам треба зараз зробити, щоб отримати просто х? Поділимо, да, і праву, і ліву частину нерівності на мінус 2. Отже, буду ділити на мінус 2. Що у мене буде? Залишається просто х. Від'ємне, да, у нас зараз, тому зміню знак нерівності на протилежний. 8 ділю на мінус 2, у нас буде мінус 4. Що ми скажемо? Що наш х менше або дорівнює мінус 4. Як можемо це ще по-іншому записати? Х менше або дорівнює мінус 4. Проговорили для себе. Зараз це можемо не малювати, да? Просто ось у нас точка мінус 4, х менше або дорівнює. Який це діапазон? Що ми скажемо? Що х належить діапазону від мінус нескінченності до мінус 4 включно. Друга нерівність. Перепишемо її умову. З іксами в одну сторону, без іксів в іншу. Будемо переносити х, це буде у нас мінус х, 3х мінус х більше, 8 залишаємо на місці, мінус 4 перенесемо, змінимо знак, буде плюс 4. 3х мінус х це буде 2х, зберігаємо знак нерівності, 8 плюс 4 – 12. Поділимо і праву, і ліву частину на 2. Що у мене буде? Х більше, ніж 12 ділю на 2, 6х більше, ніж 6. Отже, який це діапазон? Від 6 не включно до плюс нескінченності. Да? Не встигаєте? Зробіть паузу, допишіть і йдемо далі. Наступне завдання теж письмове, розв'яжемо систему нерівностей. Х плюс 3 менше, ніж 5 і 4х більше або дорівнює мінус 4. Розв'яжемо кожну з нерівностей. Що у нас буде з першої? 3 перенесли в іншу сторону, буде мінус 3. Отже, буде у нас х менше 5 мінус 3 – це буде 2. Розв'яжемо другу нерівність, поділимо і праву, і ліву частину на 4. Що у нас залишається? Х більше або дорівнює мінус 4 ділимо на 4 буде мінус 1. Отже, покажемо це на проміжку. У нас дві точки, мінус 1, вона жирна, да, тому що є знак дорівнює, і 2, 2 не включно. Отже, перша нерівність х менше, ніж 2. Ось наш діапазон.
Друга нерівність х більше або дорівнює мінус 1. Ось наш діапазон. Де вони перетинаються? Що ми скажемо? Що х належить діапазону від мінус 1 до 2. Як це можна по-іншому записати? Що х наш буде більше або дорівнює, ніж мінус 1, але менше, ніж 2. Систему ми з вами розв'язали. Наступне завдання. Сьоме, виконуємо теж письмово, дано. Давайте запишемо, що А знаходиться в діапазоні від 5 до 10. Б знаходиться в діапазоні від 2 до 4. Потрібно оцінити значення виразу 3а мінус b. Отже, перший наш вираз 3а мінус b. Що нам треба з вами зробити? Давайте пригадаємо, що ми можемо нерівності додавати і множити. Віднімати ми не можемо, да? Отже, що це таке 3а мінус b? Це 3а плюс мінус b. Отже, у нас зараз є а, а нам потрібно отримати 3а. Що будемо робити? Домножимо все на 3, да? 3 множимо на 5 – 15. Знак нерівності не змінюється. 3 множимо на а – 3а. Знак нерівності не змінюється. 3 множимо на 10 – 30. Тепер давайте отримаємо мінус b. Що нам треба зробити? Домножити все на мінус 1. Коли ми домножимо, знак нерівності зміниться. Що у нас буде? Мінус 2, змінили знак нерівності, мінус b, змінили знак нерівності і мінус 4. Давайте цю другу нерівність запишемо з такими знаками, як в першій нашій нерівності. Да? Тобто поміняємо місцями. Що у нас буде? Дивіться, ми зараз вам читаємо, що наше мінус b буде більше, ніж яке число? Мінус 4, да? Мінус b більше, ніж мінус 4. Поставили мінус 4, але менше читаємо, ніж мінус 2. Отже, будемо тепер додавати, да? 3а плюс b. Що я зараз запишу? 3а, де у мене 3а? Ось у мене 3а, отже, 15, да? Переписали все. 3а знаходиться в діапазоні від 15 до 30. Додаємо, що ми додаємо? Мінус b, яке знаходиться в діапазоні від мінус 4 до мінус 2. Додаємо почленно. Пригадуємо. 15 плюс мінус 4. Це буде 11. Знак нерівності залишаємо. 3а плюс мінус b. Це наше 3а мінус b. І далі 30 плюс мінус 2, це 30 мінус 2, 28. Отже, що ми скажемо, що наш вираз знаходиться в якому діапазоні? Від 11 до 28. Розв'язали. <coughs> Розв'яжемо другу.
Оцінимо значення другого виразу. Другий наш вираз А поділити на Б. А у нас вже є. Як нам зробити оце поділити на Б? Давайте пригадаємо, що це те саме, що А помножити на дріб одиничка поділити на Б. Отже, А у нас зараз є, нам треба отримати ось такий дріб. Давайте пригадаємо. У нас зараз з вами є ось така нерівність, да? З умови ми її взяли. А нам треба отримати одиничка поділити на b. Як це отримати? Знову ж таки, що у нас буде? 1 друга ми перевертаємо, да? Тепер ми змінюємо знак, пригадуємо наше правило, одиничка поділити на b, змінюємо знак і одиничка поділити на 4. Отже, одиничка поділити на b буде у нас більше, ніж і менше, ніж, дивимося, більше, ніж 1 четверта і менше, ніж 1 друга. Отже, зараз будемо множити. А множимо на одиничка поділити на b. Де наше А? Це А знаходиться в діапазоні від 5 до 10. Множимо на 1 четверта, да, одиничка на b і 1 друга. Отже, що це в нас буде? 5 множимо на 1 четверту, це буде 5 четвертих або 1,1 четверта. Да? Далі А множимо на одиничка поділити на b, це буде А поділити на b. Далі 10 множимо на 1 другу, це буде 10 других, це буде 5. Отже, наш вираз, да, А поділити на b знаходиться в діапазоні від 1,1 до 5. Отже, значення виразу ми оцінили, пригадали, як це робити. Давайте зараз з вами усно доведемо ось таку нерівність. Я записую, ви просто дивитеся. А в квадраті плюс 6а плюс 10 більше нуля. Як таку нерівність можна довести? За допомогою формули скороченого множення а плюс b в квадраті. Пригадуємо, така формула називається квадрат суми. Що це в нас буде? Квадрат першого виразу плюс подвойний добуток першого на друге плюс квадрат другого виразу. Давайте розберемося, що у нас тут є. Дивіться, квадрат першого – це а в квадраті. Далі, що таке 6а? Давайте подумаємо. У нас там повинно бути 2 а, і що тут у мене ще? Ще є b. У мене 6а, що залишається? 3, да? 3 на 2 – 6. Отже, ми розуміємо, що наше b дорівнює 3. Далі у нас іде b в квадраті, 3 в квадраті – це 9.
А що у мене ще залишається? Дивимося, у мене ж не 9, у мене 10. Залишається ще одиничка. Допишу плюс 1. Отже, ось це у мене 6а, ось це у мене 10. Я нічого не змінила, нічого зайвого я зараз не додала, да? Більше, ніж 0. Тепер збираю докупки формулу скороченого множення. Що це у мене буде? А плюс 3 в квадраті, і залишається у мене ще плюс одиничка більше нуля. І тепер аналізуємо. Будь-яке число в квадраті дорівнює нулю або більше нуля. Якщо ми до цього виразу додамо ще одиничку, ми завжди з вами отримаємо вираз, який більше нуля. І ще раз, будь-яке число в квадраті не може бути від'ємним. Воно або дорівнює нулю, або більше нуля. Додаємо до нього ще одиничку, і ми точно отримаємо вираз, який буде більше нуля. Отже, ми з вами зараз нерівність довели. Формулу пригадали. Наступне завдання. Знайдіть область визначення функції. Давайте пригадаємо, що ми пам'ятаємо про корінь. Під квадратним коренем повинен бути вираз, який більше або дорівнює нуля, да? Або 0, або додатнє число. Що ми пригадаємо про дріб? Що в знаменнику не повинен стояти 0, да? Тому що на 0 ми ділити не можемо. Отже, давайте зараз запишемо, що ось цей вираз х-1 повинен бути яким? І ще раз пригадаємо, що під квадратним коренем вираз у нас більше або дорівнює нулю. Так і запишемо. Далі, другий корінь 7 мінус х. Знову ж таки, під квадратним коренем повинен бути вираз, який більше або дорівнює нулю. Але це зараз у нас знаменник, і ми пригадуємо, що в знаменнику не повинен бути 0, тому що на 0 ділити не можна. Тому наш оцей вираз буде тільки більше нуля. Да? Нулю він не може дорівнювати. Далі, х квадрат мінус 4, да? Це теж у наш знаменник. Х квадрат мінус 4, і що ми скажемо? Що не дорівнює нулю, да? В жодному випадку, тому що на 0 ділити не можна. Отже, попрацюємо з цією системою. Що ми з вами скажемо? З першої, що у нас буде? Х більше або дорівнює, перенесли в іншу сторону мінус 1, буде плюс 1, просто одиничка. Далі. Мінус х перенесемо в іншу сторону і прочитаємо, що у нас буде. Що наш х, да? Зараз я вже перевертаю нашу нерівність, наш х буде менше, да, ніж 7. І ще раз, мої думки, що я зараз робила, да, з цією, напишу мої думки. Дивіться, 7 залишаю на місці, знак нерівності залишаю на місці, мінус х перенесла в іншу сторону, отримала х. Прочитаю, що х буде менше, ніж 7. Ось я записала х менше, ніж 7. Далі, що зробимо ось тут? Що нам треба пригадати? І ще одну формулу скороченого множення.
А квадрат мінус b квадрат. Що це в нас буде? Це в нас буде дві дужки. А мінус b множимо на а плюс b. Пригадуємо, ця формула називається у нас різниця чого? Квадратів. Отже, розпишу, що це у мене буде. Х мінус 2 множу на х плюс 2 не дорівнює 0. Отже, навіть можна зараз без значка нерівності. Можемо усно проговорити, да, наші думки. Що ми можемо сказати? Що наш х не дорівнює яким значенням? Не дорівнює 2 і не дорівнює мінус 2. Да? Пригадуємо, добуток дорівнює 0, коли один із множників дорівнює 0. Для цього ми перший множник прирівняли до 0, х мінус 2 не дорівнює 0. Да? І другий множник прирівняли до 0, х плюс 2 не дорівнює 0. І знайшли, чому не дорівнює наш х. Отже, мінус 2 не включно, далі одиничка включно, далі у нас 2 і 7. Чому я зараз 2 і мінус 2 зробила викликами, да? Бо ці точки не входять в діапазон, да? Тому що якщо дорівнює 2 і мінус 2, у нас буде 0 в знаменнику, такого не може бути. Да? Отже, що ми скажемо, що точки мінус 2 і 2 не підходять. Далі. Тепер дивимося, х більше або дорівнює одиничці і х менше, ніж 7. Так, отже, дивимося, який це у нас буде діапазон спільний, да? Від 1 до 7, але ми повинні виключити точку 2. Отже, що я напишу? Х належить діапазону якому? Від 1 включно до 2 не включно, точку 2 ми прибрали і, да, об'єднали. Далі що у нас іде? Від 2 до 7 не включно. Від 1 до 2 і від 2 до 7. Отже, розв'язали. Будь ласка, дома пролистайте розділ, повторіть, виконайте завдання домашньої самостійної роботи номер 1. Перші три завдання усно, завдання 4, 5 і 6 письмово. Підготуйтесь до контрольної роботи. Отже, працюйте, а я чекаю на фото ваших робіт і бажаю вам успіхів!